Четвірочка, це моя така скромна думка, що дійсно побореться за золоті нагороди. А щодо інших матчів. Ще один удар по воротах від Ола. Зінчук зміщає в центр. Зінчук на ударній позиції. Так от, друзі, щоб так і було, дійсно донат ваш є важливий. Допомагаємо, долучаємося до допомоги силам оборони України. Віктора Перевала. Зінчук на ударній позиції. Іван Циган ліворуч. Хороша передача далі напрямку Артура Тарасюка і непогано. Непогана діагональ. Мельчарик на ударній позиції. Ну, можна праворуч зіграти. Ну, Вербицький не шукає легких шляхів. Віддає на Галицьку. Та Праймед 1-0 рахунок. Ну, в принципі, перший тайм був на рівних. І зараз момент, який Циган невдала обробка м'яча. Головатюк зараз виручає свою команду. І момент тепер у Праймеда. Закидання. Від Капнія. Пищик, який потужний удар. Але, знаєте, стільки Головатюк цей м'яч все ж таки відбиває. І відповідь від Плоский. Помиляється по передачі. Є можливість виходу в контратаку у гравців Титану. На ударній позиції Михайло Пеня по пустелі сильних команд все ж таки дали свої плоди, набралась команда досвіду. І, в принципі, зараз готова битися. Будуть виконувати. Зміна відбувається, Ван Циган з'являється. Ну і удар по воротах, який стає результативним. Артур намагатися вирвати перемогу в цьому протистоянні. Ще раз нагадую, як на мене, Праймеду варто взяти паузу та збити темп. А от зараз який у той, хто заб'є переможний гол Праймеда, той стане краще. Перевал. Непогана передача, Пищик! А там все. Так, до речі, друзі, у нас жовта картка Віктора Вужейка. Я так розумію, не дозволяв вести швидко м'яч у гру і вирізати фронтальну стійку, де відкривався Віктор Перевал. Тут вкидання вперед, переведення Зінчук, вихід на ударну позицію. Як же ж так, друзі? Як же ж так? Зараз пропускають гравці.